Трест е, по производству хлібобулочних изделий. І е, таких організацій налічувалось дуже багато. Було е, повністю керівництво членів ОУН було з району Рутченкова. Тобто Рутченкова, якщо ви подивитесь, це от прилягає абсолютно до тих же самих е, південних районів, які сьогодні воюють. І там через Рутченкова йшла поставка сільхозпродукції на обласний провід. Через Рутченкова йшов зв'язок. Тобто була створена служба безпеки. Були засуджені по цьому люди. В Донецькому віснику, наприклад, усунули фактично російські впливи. Там, от, якщо дивишся, вона стала двомовною. Тобто на сорок третій сорок другий рік вже ситуація була така, що да, українських шкіл в Донецьку було надзвичайно мало, но преса, абсолютна лояльність до такої більш-менш агітації, це існувало. Сталіно, до речі, теж відлічилось тим, що Сталіна і Ясиновата — це були дві міста, де німці заборонили просвіти. От саме цікаве, що в цих містах в Ясиноваті було серйозне підпілля. Фактично його, йому способствував бургомістр Дугін. Но вони організували там, і там, і там були організовані збори, але німці сказали, що до, до часів, поки не буде мир, відповідно, там просвіт ніяких не буде. Це було єдине відомих два міста, де просвіти у нас не існувало. Розумієте? Німецькі, значить, німецькі репресії, ну, давайте перекинемось на міста спутників. Макіївка. От та ж сама сьогоднішня Макіївка. Входять німецькі війська і миттєво з'являються місцеві громадяни. Хотів вам показати одну цікаву річ. Я вибачаюсь. Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, я найду, вам покажу. Значить, з'являються місцеві громадяни, місцева еліта, яка говорить, видає перший наказ. От я з собою брав, зараз найду, можете сфотографувати. Гражданам освобожденного города Макіївка. І першим становиться бургомістр Іванисенко, колишній юрист, юрист-консульт. І миттєво вони створюють свою ж організацію, в смислі, свою ж управу. Абсолютно нема ніякого опору. Народна, керівником наросвіти становиться ж, вже я сказав, Литвиненко. І в Макіївці проявились навіть такі тенденції, що бургомістр визвав і сказав, що ну ми ж на Україні живемо, ми не знаємо політичних партій, поки ніхто не йшов. Давайте створювати українську націонал-соціалістичну партію в Макіївці. І перше було створено не ОУН, а був осередок Української націонал-соціалістичної партії створена. І оці всі райони, що прилягали до Макіївки, вони, дивлячись на макіївське керівництво, почали туди вступати.
Коли з Горлівки туди приїхали перші підпільники, вони натикнулися вже на організоване культурне життя. В Ясиноватій. До речі, знову ж таки, хотів сказати, що по Макіївці, от я, див, я багато німецьких газет <laughs> дивився, потім радянських. Наприклад, в сорок четвертому році в Макіївці ліквідовують підпілля. Величезна стаття «Немецкие собаки, что-то в этом роде, получили по заслугам». Описується весь процес. Ніде не написано, що половина з них це члени ОУН. Там, ну, вони там, значить, босяки, вони там убивали людей. Всі люди абсолютно, крім начальника поліції, реабілітовані совєтським, українським законодавством. До речі, нам вдалося винести їхні паспорти цих людей, фотографії їхні. Навіть у мене є копії марок Макіївської управи проштемпельованим тризубом. Тобто абсолютно культурне життя. Організовані були українські школи, так як і кругом не було ніякого протесту, ніхто нікого не заставляв там говорити. Сусідня Ясиновата. В Ясиноваті взагалі дуже цікаво. От я дивився сьогодні для цікавості. Всі райони, які сьогодні звірськи огризаються, це райони, які, ну, фактично, крім цих от шматочків, це там, де діяло підпілля. Дивишся Ясиновата, значить, <laughs> поруч місто Спутник, Авдіївка, бургомістр Авдіївки, Кудря, розстріляний, як член ОУН, заступник бургомістра Свічинський, е, Савтенко, перепрошую, родом, до речі, з Одеси, розстріляний. Е, де діяло підпілля? Спартак, е, колхоз комсом... е, совхоз Комсомолець, це, як мені пояснили, десь під е, Авдіївкою, там вроді би це за колхоз Большевик. І Яковлевка, яка сьогодні на лінії фронту, де директор школи Татенка це організував. І весь залізничний вузол Ясиновата, де посадили, тільки посадили до тридцяти осіб. Тобто абсолютно все сьогодні як калька лягло на ті райони. Причому, якщо ми подивимося, кількість, кількість оце все, ну, от що, чим вони займалися? Вони ж не тільки там підпілля створили, вони створили абсолютно мережу нормально для життя. Кожен з них керував якимось об'єктом, там Ганенка із Макіївки, з Авдіївки, заготзерно очолював, давав роботу для населення. Значить, те же саме директора шкіл давали роботу для місцевих вчителів. Чому ж вони й не вимерли? Приходить радянська влада, соответственно, ми коли дивимося по статистиці, я коли дивлюсь по статистиці, забирають всіх. Ясиновата виметена повністю. У мене б не вистачило рук, аби працювати. Ольгінський сьогоднішній район і Волноваха репресовані фактично всі директора шкіл. Горлівка репресована повністю. Константиновка репресована повністю. Тобто повна тотальна зачистка об'єкту. От чому в Константиновці не тому, що там, скажімо, в Горловці чи Константиновці не було націоналістів, просто їх так чітко вимітали, ліквідовували до сьомого коліна. Там фото навіть не знайдеш.
Підходимо, <clears throat> значить, до самого цікавого. Значить, де ділися члени ОУН, коли от відступили з німцями? От там коментарі були, мені дуже подобається. Ну, в Донецьку завжди так було, ми вони завжди критикували там націоналістів, що от ви роєтесь по архівам, а у нас от просто руська ідея, от, от просто руська ідея, все, у нас в душе. Але, ну, русская душа — это хорошо, особенно со стаканом водки это хорошо. <clears throat> Але де ділись українські патріоти, які відступили, які не вдержались тут? Я вам просто, я, наприклад, горжусь тим, що ці люди так себе повели. З села Бригадирівки Балаклійського району, простий хлопець двадцять другого року народження, жив у Сталіна, був в пединституті. Разом з ним учився один з його товаришів, Павло Бойко. В сорок другому році вони працювали в газеті «Донецький вісник». Значить, Бойко займався ОУНівським, значить, він був інформатор, збір інформації по області і писав інформаційні звіти, а Іван Ковалевський, він був в ес бе ОУН. Ці люди відступили з німцями, коли зайняли Сталіна. І вони не побігли на захід, вони прийшли в Миколаїв і вступили, і попали в обласний провід Миколаївський. І там почали ліквідовувати місцеве підпілля. Ковалевський був дуже гарний е, мастер конспірації, тому він проникав в ці підпілля, він розшифровував радянську агентуру. В сорок четвертому році, коли в, в, в Миколаїв зайшли радянські війська, один з їхніх миколаївських провідників, Микитенко, пішов на слідчий день після заняття Миколаєва і здався радянській владі. І ця людина написала сторінок на вісімдесят собственноручне показання, де видавала всіх. І от стало цікаво, що Ковалевський, наприклад, легалізувався. Він зробив собі документи, це ж теж треба, ну, двадцять два роки, що він член партизанського загону, він був нагороджений, він був вже на лінії фронту. Якби його не видали, щоб невідомо, чи його знайшли. Їх забрали, відповідно. Протоколи допиту дають про те, що наші земляки дуже добре повоювали на Миколаївщині. Вони, до речі, разом з редактором Макіївської газети «Українська земля», вони і там були журналістами в газеті «Українська думка». А Павло Бойко, він взагалі не встиг відступити, він лишався вже в Миколаєві, їх заарештували, вони обидва не реабілітовані, Ковалевського було розстріляно. А Павло Бойко, ну я так зрозумів, що його засудили років до двадцяти, він до двохтисячного року приблизно жив у місті Сталіно, о, в місті Донецьку, перепрошую.
На жаль, ніхто ж, ну я особисто не знав, але ніхто не записав його спогади. Ну, є його карна справа в Одесі, її можна подивитися. Інший варіант, той, я розказав би за вашого земляка частково, це керівника цього надрайону В'ячеслава Майченка, він же ж Остап, родом з Коломиї. Цей В'ячеслав Майченко, побувши в гестапо міста, був заарештований в Краматорську десь у березні сорок третього року, попав в Горлівку. Значить, з допомогою місцевих підпільників йому вдалося організувати побіг. Його вивезли на Ясиновату, він лишався трошки там. Потім, коли буквально через півроку пішли більшовики, він не втік, він пішов в Холодний Яр. В Холодному Яру по постанові проводу з деякими членами ОУН він організував підпілля, невеликий загін. Цей загін діяв до жовтня, листопада, так і не зрозуміло, сорок четвертого року. І Майченка не змогли убити більшовики так от узяти. Тоді заслали двох дезертирів, які прийшли туди добровольцями. І в лучших традиціях ен ка ве де товариші сонними застрелили його і його заступника. А потім спокійно пішли, здалися в Кіровоград. І, до речі, за що я вдячний Кіровограду, вони змогли в товаришів чекістів дістати ці фото. Зараз у справах їх вже, вже нема, в нас же ж всі ж справи таємниче чистяться, в нас же ж все ж зникає справа. Там от два цих убитих є, вони здалися, ен ка ве де ці два товариша там, які вбили, привели, показали, де, значить, убиті вони, ці провідники. Чим до сорок п'ятого року їх зняли з розыска вже потім, до сорок п'ятого року їх дуже сильно, так сказати, турбувала діяльність цих людей. Ми б ніколи не знайшли, навіть кінці, навіть я, я, на жаль, навіть Євгену Стахіву не зміг сказати долю цього Майченка, який був його другом. Ну, тепер, от, да, дійсно, це так, і це буде опубліковано. Тобто люди не здалися. Тих, що не здалися, таких багато. Наприклад, відомий член ОУН, який працює, який загинув в п'ятдесят першому році, Іван Кулик з Донеччини, село Грабове, знамените сьогодні село, де впав літак, да? Збитий Боїнг. Проходить по матеріалам українського визвольного війська Маріуполя, як офіцер цього війська. Теж пішов на захід, не здався. І таких фактів було багато. Зі Слов'янська, наприклад, от з Краматорська, скажімо, вчителька ваша Серафіма Кутєва, взагалі героїчна жінка, вона потрапила в ен ка ве де.
Е, значить, ні, вона потрапила до німців. Потім вона сиділа півроку в німців в Горлівці, випущена була. В сорок четвертому її вже видали, вона попала вже до ен ка ве де. Вона дала згоду на співпрацю і стала агентом-двойником. І до сорок сьомого року вона крутила цими чекістами місцевими. От їхні збереглися звіти, що до неї засилають агентуру, вона каже, їм треба було виявити, де керівник Краматорського підпілля е, Гіляка. Вона каже, да, там, да, да, да. Ну, вона, в принципі, розуміла, що їй підсилають людей. А в сорок сьомому, зрозумівши, що арест неминучий, вона тікає. І вона попадає в Тирасполь, сьогоднішнє Придністров'я. Там її беруть, дають десяточку. І десь її, вона отсиджує десяточку в Мордовії, там, куди сьогодні направляють мать е, Савченка, де хочуть направити. І в п'ятдесят шостому її випускають. Вона попала вже в Білорусь і отримувала дванадцять гривень, дванадцять карбованців пенсію в сімдесятих роках. Оскільки в неї була постанова, що всіх вчителів, які працювали при німцях, стаж, педстаж рвався. І вже він починався тільки з сорок третього, сорок четвертого. І вона померла з цими дванадцятьма гривнями чи рублями. Вона пос-, вона просила, що вже вона була майже сліпа, що прошу дати мені хоч якісь гроші, тому що у мене квартира стоїть там тридцятку, а в мене я дванадцять отримую. Все, вона теж не здалась, могла спокійно видати все підпілля. Таких фактів багато. Е, можна назвати таких людей Славянська. Була така проста дівчина з Барвіновки, яка, е, разом з матір'ю була Катер-, Сіренко. Е, була викладачкою, були секретарями просвіти. Отправлена, закінчила пединститут. Отправлена були, е, значить, я не знаю, там завербували, не завербували, чи просто, в принципі, як молоду, так сказати, подивилися, подумали, що та ладно, ошиблись, так сказати. Вона потрапила в сорок сьомому році на Коломийщину. Мала справи з підпіллям ОУН, була заарештована, отримала своїх двадцяточку. В п'ятдесят шостому повернулася в Славянськ. І тільки благодаря тому, що Славпедінститут не спалив її особисту справу студента, ми знайшли її фотографію. Вона написала, що прошу видати, в п'ятдесят шостому, прошу видати мені диплом історика, оскільки тепер я стала тільки через десять років вільною громадянкою. Таких фактів маса. Останнє, що можу сказати по Краматорську, десь в році дві тисячі тринадцятому помер останній тут член просвіти, це секретар Краматорської просвіти, уродженець Лозівщини Федір Руденко. На жаль, ну, крім Володимира Кацаренка, ніхто з ним не працював, але справа його велика, багатотомна, він знав дуже багато, не багатотомна, однотомна, але вона дуже така крупна. Е, Я читав цю справу, на жаль, я її не мог обробити. Він розповідав за просвіту у Краматорській, він теж отсидів німецьких, радянських. Я не читав її в покаяння. Ну і останнє.
Коли почалися, е, почалася ліквідація українських шкіл? Почалася ліквідація українських шкіл, коли було повністю ліквідовано члени підпілля тут. В п'ятдесят восьмому році в Дзержинці було, ну сьогодні Торецьк, арештовано Янковського, члена ОУН, який написав книжку «Листи до сина. Біографія Євгена Коновальця». Янковський вже перед цим десятку отсидів за бої в УПА на, в районі польського кордону. Но тим не менше, він написав цю книжку, його видали, він отримав свій срок. І зразу ж в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році ми бачимо таке чудне перетворення, що з шістдесят першого — шістдесят другого року починається писати в звітах облоно, що всі хочуть російську мову. І з шістдесят першого року перший рік, коли починає переважати російська кількість шкіл. І буквально за тридцять років, з, щас я вам точно скажу, е, перепрошую, там вісімсот з хвостиком шкіл, на дев'яностий рік, е, на вісімдесят дев'ятий рік лишається приблизно сто сімнадцять. Який висновок з цього? До речі, вони залишилися тільки в українських сільських районах. А по кількості, от так мені подобаються ці всі кількості, от як давала обладміністрація завжди, що в нас там дві тисячі тринадцятий рік, це ж перли, у нас десь чотириста українських шкіл, а учаться в них двадцять два відсотки учнів. Ну, гігантські. А в шістдесят першому році в них двадцять відсотків. Тобто абсолютна окупаційна адміністрація. На дві тисячі сьомий рік була така одна українська газета «Донеччина», а в сімнадцятому році їх теж була одна «Маріупольське життя». Нічим не відрізняється від окупаційної адміністрації. І от тоді почалась повністю русифікація нашого краю. І ясно, що далі можна говорити там за Олексу Тихого, за Стуса, можна говорити там за агентурні ігри, но це, е, я надію, що все-таки ми, е, мені вдасться видати ще цей другий том, ми поставимо жирну крапку в цих великих легендах русских певцов, баянов о том, что здесь русский край, русская культура. Да, тут есть русская культура. Но тут скільки крові пролили за українську ідею. До речі, росіяни сьогодні, останнє, що скажу, якщо ви, ви запитаєте в любого руського пленного, хай він скаже, або в руського патріота, хай він скаже, чому при німцях на Донбасі, при абсолютній окупації Гітлера, не було російських організацій. Не було Народно-трудового союзу, не було спасіння Росії. Де вони? Не були в Криму, да, ну, в Одесі були. А чого їх тут не було? Тут же така соціальна база.
Були казачі організації. Ну, що таке казаки, вам не треба пояснювати сьогодні, да? Такі ж точно. І все, зато було маса українських організацій. І останнє, я вам хотів сказати, що один з тих, що засуджений за е, ГУМ, це людина, яка керувала совхозом в знаменитому сьогодні поселку Пески. В сорок четвертому році цей росіянин етнічний, який допомагав українським націоналістам в Мар'їнці, він був засуджений разом з представниками Росі... комуністичного руху, в тому числі так званим партизанським загоном Шведова. А проходив він як активний український націоналіст Мар'їнського району. Чим я вітаю російську пропаганду. Даже в Песках ними керували українські націоналісти. Панове, може, пані панове, може у вас які питання, може у вас якісь уточнення, будь ласка.
У мене питання є. А е, була якась історія з губернатором або хто, бургомістром Краматорська? Я чув, що колись хотіли повісити йому пам'ятну табличку тут у місті. Що це таке? Хто це?
Ну, я думаю, що краматорчани це краще в мене знають.
Може, нагадати їм?
Ну, я, власне, знаєте, я не прибічник там ото заочно казати, тут у вас є великі історики, там собираются, э, так сказать.
Колекціонери.
Не, ну як? Просто деякі в нас історики, як я кажу, я кажу, як, що українська історія, що українська політика, це, я грубо скажу, ну ви мене поймете, без матюків, що це е, боротьба з проституцією шляхом онанізму. Так от, значить, е, оця боротьба з проституцією шляхом онанізму, це якраз і є те, що наші сьогодні історики писали. Був керівник е, товариства німецького тут, він писав, да, що він хоче бургомістру Віктору Шопіну поставити меморіальну дошку. Якщо вам цікаво, я можу сказати в двох словах, хто такий Віктор Шопін. Просто. Це було опубліковано, ну, варто все-таки сказати. Була в архіві Служби безпеки України по Донецькій області агентурна оперативна справа на Краматорську, на Краматорський бургомістрат, кодова назва «Корні». І там проходив Віктор Шопен. Він же ж у нас писався як Віктор Шопен. Насправді, уроженець города Харкова, дворянин Віктор Шопін, шістнадцятого року народження. Працював на Ес Ка Ем Зе, на Старокраматорське. Працював, значить, він Коротше кажучи, він був інженером. В сорок першому році при приході німецьких військ предложив свої услуги німцям, став е, зав відділа русского отдела гестапо в городе, городе, Сла- в городе Краматорске. І по совместительству шеф, не керівник бургомістр, тут був інший бургомістр, Склонний. М, Славя... Краматорськ вже ділився на дві частини: старий, новий город, соцгородок, так сказати, старий Краматорськ. І е, він був шефом всього району. Тобто він керував Краматорським районом. Е, був, е, значить, е,